Біфрен – спокій за ясної голови.
Один плюс один повертається в ефір. Ми продовжуємо розмову про незаконні референдуми та ситуацію на тимчасово окупованих територіях із міським головою Мелітополя Іваном Федоровим. Вітаємо вас в ефірі.
Так, доброго ранку.
Добрий день. З'явилася інформація про те, що в окупованому Мелітополі підірвали авто колаборантки, яка відповідає за освіту. От більш детальніше давайте одразу розпочнемо з цієї новини.
Так, дійсно, сьогодні е, було здійснено чергове попередження всіх колаборантів на території тимчасово окупованих міст, і був вибух, в якому незначно, але постраждала колаборантка, яка і пообіцяла окупантам організувати освітній процес на тимчасово окупованій території міста Мелітополя. Це добре відомий екземпляр Олена Шапурова, яка була ще під уголовною статтею під час більш ніж рік тому, мала здобути осудження за корупцію саме, але ж вона вирішила використати ситуацію захоплення міста Мелітополя тимчасової окупації як вікно можливостей для себе. Саме вона займалася терором наших директорів шкіл, директорів дитячих садочків, саме вона займалася погрозами в бік батьків та змушувала приводити до тимчасово окупованих шкіл дітей. Саме вона зараз займається пропагандою в школах, де є не навчальний процес, а саме пропаганда, і промивають мозок нашим дітям співанням гімну ворожої держави. Саме вона першою зайшла в бібліотеку та почала викидати книги, підручники про історію нашої держави. Тож це гарний приклад того, що сили супротиву, партизанський рух в Мелітополі працює і точно про жодного колаборанта він не забуде. І як ми казали вже багато разів, сьогодні подано на триста вісімдесят колаборантів заяви про накладання персональних санкцій, але ж відповідальність за законами держави України – це буде щастя для них.
Ми перед вашим включенням говорили про те, як відбувався псевдореферендум на Херсонщині. Це була, ну, повна маніпуляція. Як відбувалося все в Мелітополі? Що говорять люди, що розповідають, як себе поводили окупанти і як вони все фальсифікували?
Точно ніякого референдуму не відбувалося, точно це був фейк і це була лише пропаганда. І нас не може нарадувати той факт, що наші мешканці, героїчні мешканці, демонстрували величезний супротив рашистським окупаційним владі. Про що я зараз, псевдовладі, про що я зараз кажу? Всі мешканці намагалися виїхати за межі міста Мелітополя, сховатися у родичів в селі чи на узбережжі Азовського моря. І е, я так розумію, що е, рашисти не навмисно, а випадково виклали дійсні цифри, скільки людей проголосувало е, під час їхнього фейкового референдуму. Тож ця цифра дорівнює нуль цілих п'ять десятих відсотків від мешканців тимчасово окупованої Запорізької області. Лише така кількість під дулами автоматів погодилася проголосувати. Також ми знаємо про ті факти, коли голосували по два-три рази одна і та сама людина, тому що її просто ловили на вулиці. Також ми володіємо фактами, коли одна людина голосувала одразу за п'ять або е, більше членів сім'ї, які прописані по конкретному адресу. Також ми володіємо конкретними фактами, коли просто незаповнені бюлетені рахували як проголосувавшими за. Тож це точно фейк, немає нічого дійсного ні з волевиявленням, ні з виборами. Це просто пропаганда, на яку не треба нам, як мешканцям держави України, звертати увагу. Це точно не зупинить наші Збройні сили щодо звільнення нашої території, це точно не звільнить, не <clears throat> зупинить наші сили супротиву і партизани, і про це показало сьогоднішній ранок. А про те, що це не, не е, змінить плани наших Збройних сил України, то черговий е, комплект боєприпасів був вчора ввечері знищений е, з південної сторони міста Мелітополя. Тож точно це плани не змінить.
А яких міжнародних експертів завезли в окупований Мелітополь і в окуповану частину Запоріжжя? Я бачила, що серед них були такі епатажні особистості, які досить давно починали просувати проросійські наративи. Там були італійські представники, деякі громадяни Франції, начебто Німеччини. Ну, я наголошую на тому, що вони громадяни тих країн. Ну, не факт, що вони і приїхали саме з Європи в окупований Мелітополь. А що вам про це відомо?
Я думаю, що тут, перш за все, ми маємо взяти статистику, що приблизно п'ять відсотків є люди, які трохи хворі, да, на різні там хвороби, які можуть приїжджати і на тимчасово окуповані території і видавати себе за спостерігачів європейських держав. Тож саме ці люди і приїхали, їх завезли, точніше, вони не приїхали, їх завезли на автобусах за один день до проведення цього фейку, розселили по готелях, і потім вони виконували дуже важливу функцію, ходили з розумним обличчям. Мабуть, це єдине, що вони можуть робити. Це спостерігачі, і всі вони з приставкою «екс». Здебільшого вони з країн третього світу, якоїсь там Ефіопії чи ще якихось стран, з яких вони доїхали до нас. І точно вони не здатні не те, що робити свої висновки, їх ніхто на це не уповноважував. Скажу більше, ми ж з вами чітко розуміємо, що жодна цивілізована страна ніколи не визнає те, що відбувалося на тимчасово окупованих референдумах, і якісь там гастролери, які приїхали, точно не мають права про це щось коментувати. А треба ще подивитися на один факт. Як гастролери з Росії, єдиної Росії, приїжджали на територію Ізюму і казали, що там Росія тепер назавжди, і вже там Росії немає.
І мене дуже радує, що вони приїхали за два дні, три дні тому на територію міста Мелітополя і пообіцяли те саме. Тож чекаємо на деокупацію Мелітополя.
Але все ж таки вони оголошують певний етап мобілізації на, тери... на захоплених територіях після референдуму і обіцяють просто збирати всіх підряд і формувати якісь загони для того, щоб нападати на Збройні Сили України. Що вам про це відомо взагалі і чи залишилось кого в Мелітополі мобілізовувати таким чином?
Дякую за запитання. Це надскладне сьогодні в цьому, в цьому випадку надскладна ситуація, тому що дійсно, на мою думку, вони робили цей фейк з референдуму саме для того, щоб проводити мобілізацію на наших тимчасово окупованих містах, територіях і селах, звичайно ж. І про це свідчить декілька фактів. Перше, гауляйтери видали якесь там розпорядження про те, що до десятого жовтня має бути зібраний добровольчий батальйон чисельністю більш ніж три тисячі осіб. І, на жаль, вони роботу в цьому напрямку вже розпочали. Вже <clears throat> на території інтернату вони зробили так званий військкомат, який збирає псевдодобровольців на цей батальйон. Також з сьогоднішнього дня вже офіційно, псевдоофіційно ускладнений виїзд з тимчасово окупованої території. Всі мешканці, хто хочуть виїхати, мають заповнювати анкету. В цій анкеті досить детальні дані, чому виїжджають, куди виїжджають, хто родичі, які посади займали з дві тисячі чотирнадцятого року, чи воювали в АТО, не воювали, імей телефону і так далі. Тож вони перестають випускати наших мешканців на, з тимчасово окупованої території. Тож ми чітко розуміємо, що мобілізація буде повною, а ніякої не часткової. Людей просто будуть забирати на вулиці, як це робили в Донецьку і Луганську. Тому закликаємо всіх наших мешканців масово виїжджати. І ми бачимо, що останні дні чисельність людей, які виїжджають з тимчасово окупованого Мелітополя, стала значно більшою. За нашими оцінками, сьогодні залишилось близько шістдесяти тисяч людей на тимчасово окупованому Мелітопольщині, а це, <clears throat> це трохи менше, ніж половина.
Дякуємо вам дуже і теж закликаємо українців якомога швидше евакуйовуватись з тимчасово окупованих територій, аби не потрапити в лапи цієї насильницької мобілізації і не потрапити під обстріли Збройних сил України, адже в приціл не видно, що в тебе за душею, коли на, на, на тебе вдягнута російська військова форма. Іван Федоров з нами був на зв'язку, міський голова Мелітополя. Дякуємо вам.